До тридцяти разів швидше за сапера розміновує територію спеціалізована машина на дистанційному керуванні, підрахували піротехніки Луганського гарнізону Держслужби з надзвичайних ситуацій. В їхньому розпорядженні чотири таких дистанційних машини. Вперше їх застосували рік тому на Херсонщині, розповів сапер Роман. Нині ж працюють в Балаклійській громаді на Харківщині.
Сапери зведеного загону Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують територію у середмісті Балаклії. Ця машина працює дистанційно. Балаклія розташована за вісімдесят кілометрів південніше Харкова. Під окупацією міста було півроку, з березня по вересень дві тисячі двадцять другого. Територію громади піротехніки розміновують за допомогою машин двох типів, каже сапер Луганського гарнізону зведеного загону Роман.
М В чотири можна застосовувати в місті, так як вони малогабаритні і можуть підлізти під будь-який кущик, будь-який городик. А М В десять – це більш уже масштабна машина, яка застосовується тільки для полів. М В десять пробили біля стовбів дорогу, заїхали електрики і відновили електропостачання.
За словами Романа, така техніка здатна розміновувати територію в середньому до тридцяти разів швидше за одного сапера. Перші дві машини підрозділ отримав торік у березні, ще дві – місяць тому.
Перше, що дивіться, за робочий день, за вісім годин, сапер, можливо, може пройти це максимум двадцять-тридцять метрів поля. Дана машина приблизно вісімсот-сімсот метрів в день, що забезпечує більш якісну роботу, більш швидшу роботу і зберігає життя та здоров'я саперів.
Роман пояснює, міни і снаряди машина перебиває за допомогою спеціальних молотків та тросів, але після неї територію обов'язково має обстежити сапер.
Машини не дають стопроцентної гарантії щодо розмінування.
За словами речника Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини Євгена Василенка, з моменту контрнаступальної операції у вересні дві тисячі двадцять другого року сапери зведеного загону розмінували понад чотири тисячі гектарів. Микита Ольховський, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.